Професійні танцівники та хореографи об'єдналися, щоби через рух нагадати світові про війну в Україні.
Ми ті, хто буде рухатись і рухати. Ми ті, хто буде говорити, а не слухати. Ми ті, хто говорить на сцені, а глядач той, хто повинен рухатись і рухати. Хочемо закликати глядача до того, аби він подумав, що це все триває, що творчість є, але вона стосується реальності.
Команда «Один на один» організовує танцювальні перформанси у несподіваних місцях Києва. Усі вони пов'язані з подіями в Україні. Перший виступ розповідав про блекаути, другий присвятили силам Пе Пе О, а третім номером нагадали про трагедію у драмтеатрі Маріуполя. В кожному з них використали багато символів, аби передати головну ідею.
Було складно, не завжди все виходило, але допомагало, напевно, в багатьох номерах якісь символізми, тобто більш не танцювальні рухи, а саме символізми, які глядач розумів по-своєму. Ми багато символізмів задіювали стосовно війни. У нас були ліфти. Ліфти у нас означали це ракети, від яких ми там ховаємося, боремося проти яких. Ескалатори означали спуск в укриття.
Завершальним етапом проєкту стало створення великої вистави «Один на один». У ній в кожному номері танцівники постають перед вибором – щиро кохати чи піддатися спокусі, терпіти або ж втекти від насильства, отримати гроші чи зберегти гідність. А наприкінці вистави перед вибором ставлять і самого глядача.
Ми обираємо кричати, ми обираємо не мовчати про те, що надалі продовжується відбуватися в нашій країні. Тканина символізує саму війну, коли вона нас накриває. Кінцева сцена, коли ми вириваємо з цієї тканини, коли ми всі разом беремо її за шкібірки і кидаємо, і ми докричалися. І потім ця тканина з'являється в глядацькому залі. Ми переносимо цей вибір на глядача. Тобто ми залишаємось тепер з ним один на один і питаємо, чи згоден він кричати разом з нами.
Важливою складовою всіх перформансів є благодійна та соціальна місії. Організатори вважають, що творчість теж варто використовувати для наближення нашої спільної мети – перемоги у війні з Росією.
Перед кожною виставою ми організовуємо якийсь благодійний аукціон, продаємо лоти, чи то з фронту, чи просто від знайомих митців. Розігруємо серед глядачів, можна їх купити, і всі кошти ми передаємо на Збройні Сили України. Волонтерська частина діяльності дуже важлива, тому що якби не Збройні Сили України, ми б взагалі тут нічого не робили, не жили, не існували, і може нас би тут взагалі не було.
Окрім аукціонів, під час перформансів команда проводить акції на підтримку полонених. Своїми виступами вона хоче нагадати, що українці мають бути єдиним цілим, аби не залишитись у цій війні один на один.